Вправа чотириста сімдесят вісім. Із цифр нуль, один, п'ять, сім утвори всі можливі чотирицифрові числа, кратні числу п'ять. Цифри в запису числа не повторюються. Які із цих чисел кратні числу два? Ну, давайте згадаємо, яка умова подільності на п'ять. Число ділиться на п'ять тоді, коли воно закінчується цифрою нуль або п'ять. Тобто, ну, нам треба тоді скласти всі чотирицифрові числа, які закінчуються цифрою нуль або п'ять. Причому нуль на першому розряді не може стояти, бо це вже не буде чотирицифрове число. Тобто у нас в першому розряді можуть стояти тільки цифри один, п'ять і сім. Давайте це врахуємо, ну і запишемо відповідні числа. Запишемо так тоді, що чотирицифрові числа, пишемо тоді, чотирицифрові числа, кратні числу п'ять. Кратні числу п'ять. Ну і давайте їх згадувати. Отже, нуль не можемо поставити спочатку, поставимо спочатку цифру один. Отже, записуємо один. Ну що ж, далі може йти цифра або п'ять, або нуль. Почнемо з найменшої, поставимо цифру нуль. Гаразд. В кінці тоді обов'язково у нас має бути цифра п'ять, бо число буде кратне числу п'ять, коли закінчується або нуль, або п'ять. Залишається тоді тут тільки сім і п'ять можливі варіанти. Є? Далі наступне число. Так. Тепер, дивіться, тут можна тоді нуль і п'ять поміняти місцями, але сім чіпати не можна, бо е- і ще можна поміняти нуль і сім місцями. І так, і так можна. Ну, давайте по порядку їх запишемо. Тобто поставимо на п'ять і нуль поміняємо місцями. Тобто у нас буде тисяча п'ятсот сімдесят. Є? Тепер в цьому числі сім і нуль можна поміняти також місцями. Запишемо тоді тисяча сімсот п'ять. Є? Ну і тепер в цьому числі ми можемо сім і п'ять поміняти місцями. То ми запишемо тоді тисяча сімсот п'ятдесят.
Все. З одиницею ми перебрали всі можливі варіанти. Ще раз, в кінці число, цифра п'ять, два варіанти, нуль, сім, сім, нуль. В кінці цифра нуль, всередині п'ять, сім і сім, п'ять. Перебрали. Тепер можна бути перша цифра і п'ять. Давайте її запишемо п'ять. Але тоді в кінці обов'язково має бути нуль. п'ять на першому, п'ять тисяч. Тепер запишемо, тоді залишається у нас нуль. п'ять тисяч нуль не можемо брати, залишається у нас один і сім, то запишемо тоді сімнадцять, а тоді вже нуль. Отже, буде п'ять тисяч сто сімдесят. Далі ми можемо тут один і сім поміняти місцями. У нас вийде п'ять тисяч сімсот десять. Є? Ну що ж, це всі варіанти, щоб спочатку у нас була цифра п'ять. Ще раз нуль тоді обов'язково має бути в кінці. Є? Ну і залишилось у нас варіант, де сім на першому місці. Це подібний варіант до цих, що в нас є, тільки один і сім. сім вже буде на першому місці. Ну що ж, давайте запишемо тоді сім на першому місці. Далі в нас залишається цифра нуль, один і п'ять. Спочатку запишемо найменшу цифру нуль. В кінці тоді в нас обов'язково буде п'ять, тоді тут дописуємо один і п'ять. Отже, сім тисяч п'ятнадцять є. Тепер наступне число яке буде? Можна нуль і один поміняти місцями. Це перше, але можна іще нуль поставити в кінець. Записуємо сім тисяч. Ні, давайте нуль і один поміняємо місцями. Тобто це буде сім тисяч один, нуль, п'ять. сім тисяч сто п'ять. Гаразд. Тепер п'ять ми вже поставили в кінець, тепер будемо ставити в кінець цифру нуль. Тоді у нас вийде, якщо нуль поставимо в кінець, у нас вийде сім, один, п'ять, нуль. Так, сім тисяч сто п'ятдесят. І тепер п'ять і один міняємо місцями, то це буде сім тисяч п'ятсот десять. Є? Ну що ж, це, мабуть, все. Чотири таких числа. Отже, ми записали усі чотирьохцифрові числа, які кратні числу п'ять, із цифр нуль, один, п'ять, сім. Ой, цифри в записі числа не повторюються. Гаразд, з цим ми розібралися. Тепер нас запитують, а які з цих чисел кратні числу два? Кратні число два – це парні числа, які закінчуються нуль, два, чотири, шість, вісім. Ну, тобто ті, які закінчуються нулем, вони будуть кратні числу два. Запишемо тоді з цих чисел або з них З них числа кратні число два. Отже, вибираємо ті з них, які закінчуються нулем. Отже, тисяча п'ятсот сімдесят, далі тисяча сімсот п'ятдесят, далі п'ять тисяч сто сімдесят, далі п'ять тисяч сімсот десять, далі сім тисяч сто п'ятдесят, далі сім тисяч п'ятсот десять. Ну що ж, ось таке завдання на умову подільності на п'ять та умову подільності на два. На цьому вправу завершено.